Мир вам, дорогі друзі! Тема сьогоднішнього нашого роздуму – спіритизм або викликання духа померлого. Є люди, які вірять в те, що можна говорити із мертвими, можна його якось там договоритися з ним. І не всі то можуть, але є спеціальні люди, які беруть за то гроші, є безплатно, приймають і розказують про те, що мертвий там може щось підсоветувати або дати якусь пораду. Що ж говорить Біблія нам про цю думку? Чи дозволяє Біблія, чи Біблія нам, що Біблія говорить про спіритизм? Читає Біблію, ми не знаходимо цього слова. В Біблії такого слова нема спіритизм. Ну, Біблія дуже чітко про це розказує, про це явище. Ми зачитаємо перший вірш, це 19 глава, 31 вірш, Левит. Не звертайтесь до тих, що викликають мертвих, і до чаклунів не ходіть, щоб не осквернитися ними. Я Господь, Бог ваш. На цьому можна завершувати роздуми. Пише Господь, не звертайтеся, зразу же пише. Ну що люди? Люди звертаються з різних питань. Будемо сьогодні читати Біблію і знайдемо відповідь на це питання, як Бог відноситься до тих людей, які звертаються або розмовляють і з мертвими. Ми читаємо, що книга Левіт, це, вроді би, якби ми віримо в те, що це писав Мойсей, але ми тут бачимо, що це слова Божі, що Бог каже, щоб ви не зверталися до тих людей, які розмовляють з мертвими. Що нам говорить повторення закону? Господь дає ще одну настанову, це повторення закону, 18 глава, із вірша 9. Народ ізраїльський, йому Бог обіщав, що він війде в ту землю, де буде дуже все гарно. Ну що треба було їм робити? 9 вірш 18 глави повторення закону. Коли ти увійдеш у землю, яку дає тобі Господь Бог твій, тоді не навчись робити гидоти, яку чинили народи ці. Мойсей предупреждав або давав таку настанову людям, які війдуть в ту землю. Ну хто Мойсей того відкрив?
То відкрив Господь. І що говорить? Не повинен знаходитися у тебе той, хто проводить сина свого або дочку свою через вогонь, віщун, знахар, ворожка, чаклун, чорнокнижник, що викликає духів, чародій і той, хто викликає померлих. Бо огидний для Господа всякий, хто робить це, і за ці гидоти Господь Бог твій виганяє їх перед тобою. Тут цілий список. Чорнокнижники, викликає духів, чародії. Ну як називаються в даний час ці люди? Так вже не називають їх. Говорять, то сеанс медіума, такими різними заумними словами. Вже не кажуть ворожка, вже кажуть ясновидяща. І сатана бере, замінює одні слова на інші. Но суть остається та сама. І 13 і 14 вірш. «Будь непорочним перед Господом Богом твоїм». Дає таку настанову, щоб люди були непорочні. А чому? 14 вірш відповідає нам. Бо народи ці, яких ти виганяєш, слухають ворожбитів і віщунів, тобі ж Господь Бог твій не дозволяє так чинити. Ті люди, які жили там перед народом ізраїльським, і за те їх Господь вигнав оттуда, або наказав за те, що вони не були з Господом. І за те вони мали були покинути ту землю, і народ ізраїльський мав там жити в тій землі. За що були вигнані вони? За те, що вони зверталися не до Бога, а зверталися до тих чаклунів і жили по тому, як вони вірили. Апостол Павел у 5 главі Галатам з 19 вірша дає нам ще одну думку. Учинки тіла явні. Що наше тіло любить? Пише: перелюб, нечистота, розбещеність, ідолослужіння, чародійство, ворожнеча, сварка, заздрість, гнів, суперечки, незгода, єресі, ненависть, убивство, п'янство, безчинство і подібне до цього. Про що я попереджаю, як і раніше попереджав, що ті, які чинять таке, не успадкують Царства Божого. Цей список, і тут є сьогоднішня тема про тих, хто викликає духи померлих. Тут що? Тут вони теж є. Чародійство, ворожнеча, сварка, це ми понімаємо. Но тут два такі: ідолослужіння і чародійство. Ті люди, які звертаються до інших богів, і що?
роблять різні ворожать. Одні на картах, другі на ще різними методами якось прораховують. А є люди, які звертаються до мертвих і кажуть, що мертвий сказав так і так і так. Я каже, звернувся до нього, він мені розказав. Ми сьогодні з Біблії такі приклади буде, ми узнаємо, що ж було з тими людьми, які зверталися до мертвих. Як каралися ті люди? Як Біблія описує про те, чи було якесь покарання тим людям, які зверталися до мертвих? Левитам, 20 глава, 27 вірш. Чоловік чи жінка, якщо будуть вони викликати мертвих або ворожити, нехай будуть віддані на смерть, камінням слід побити їх, кров їхня на них. Чи могли жити ті люди у стані ізраїльському? Тут ми бачимо відповідь, що ті, хто зверталися до цих, повинні бути смерті. В наш час тим людям ніхто нічого не забороняє. Вони навіть на телебаченні, в газетах, у різних таких соціальних мережах вони рекламують свої послуги. Є номер телефону, дзвоніть, записуйтеся, і ми зможемо вам допомогти. Ну, Бог говорив, що не може бути у обществі ізраїльському такі люди, тому що це гріх робити. І Господь за це попереджував. І ще пророк Ісая у 8 главі відкриває нам теж про них, про ці такі тяжкі гріхи. 8 глава і 19 вірш. Пророк Ісая. І коли вам скажуть, зверніться до викликачів померлих, і до чаклунів, до шептунів, то що каже? Тоді відповідайте, чи повинен народ звертатися до свого Бога? Чи запитують мертвих про живих? Якщо, каже, вам запропонують звернутися до тих людей, які вже вмерли, то каже, до кого народ може звертатися? Чи можна у мертвого питати за живих? Ні, ми знаємо, що у живого можна спросити про мертвого, де мертвий, чи він умер, чи не умер, це тільки живий знає. А 20-й вірш. Звертайтесь до закону і свідчення. Якщо вони не говорять не так, як це слово, то нема у них світла. Ми повинні звертатися до Слова Божого, до Біблії. Воно нам дає відповідь. Приходять різні духи, які дають різні настанови. І апостол Іван каже, що ми, чи можемо ми всьому вірити?
Євангеліє від Івана, 4 глава, 1 вірш. Улюблені, не кожному духу вірте, але випробовуйте духів, чи від Бога вони, бо неправедних пророків багато з'явиться у світі. Апостол Іван нас застерігає про те, що не кожному духу вірили. І ми читали пророка Ісаї, щоб ми могли провірити. Якщо в Слові Божим вони не сходяться, їхні вчинки і слова їхні з Словом Божим, то ми не повинні їм вірити. Знову вертаємося до повторення закону у 13 главі з першого вірша. Мойсей нам відкриває ще одну думку в 13 главі повторення закону 1 по 5. Якщо з'явиться між вами пророк або сновидець і покаже тобі ознаку або чудо, і збудеться така ознака або чудо, про яке він говорив тобі, кажучи: ходімо услід богів інших, яких ти не знаєш, і будемо служити їм. Є багато пророків, які ми зараз теж їх і читаємо, і слухаємо. Буває, десь попадаються такі у новинах, що з'явився пророк, який щось сказав. І тут навіть буває, що і збувається. Ну, що нас попереджує Слово Боже? Щоб ми не вірили до останнього. А що тут говорить? Якщо тот пророк скаже, що ідім, будемо служити іншому Богові, то ми не маємо то слухати. І третій вірш каже, то не слухайте слів пророка цього, або сновидця цього, тому що через це випробовує вас Господь, Бог ваш, щоб довідатися, чи любите ви Бога, любите Господа Бога вашого від усього серця вашого і від усієї душі вашої. За Господом Богом вашим ходіть і Його бійтеся, заповіді Його дотримуйтесь, і голосу Його слухайте, і Йому служіть, і Його тримайтеся. От таку пораду дає нам Господь, щоб ми слухалися Господа і виконували Його заповіді. І тоді ми зможемо легко зрозуміти, де є добро, а де зло. Читаємо книгу Йова. Йов нам відкриває у 14 главі 20 вірш. Ти міняєш обличчя того і відсилаєш його, чи сини його славні, того він не відає, чи у прикрому стані, того він не відає або не знає. Це така частина із 14 глави 20 і 21 вірша.
Що каже, що та людина, яка вмерла, вона каже, не знає нічого. Не знає ні про своїх дітей, не знає про те, що ж відбувається в цьому світі. Ну, люди хочуть, що нам сказати навпаки. І в Псалмі 146 є така, і ще більш розкриває нам, що ж то насправді. Що трапляється із людиною, коли людина умирає. Тут пише нам про які є одні люди говорять про дух, інші говорять про те, що щось з людини виходить. Що говорить нам Слово Боже? Псалом 146, 4 вірш. Вийде дух його, і в землю він повертається. Того дня гинуть задуми його. Виходить з людини дух, а в землю що повертається? Тіло повертається в землю. І що? Ну, багато людей така думка не підходить. Їм більш підходить те, що після смерті ще можна щось змінити. Но Слово Боже нам не дає таку думку. Книга Еклесіаста, 9 глава, 5 вірш, 9 глава і 5 віршові нам відкриває: «Живі знають, що помруть, а мертві нічого не знають, і вже немає їм відплати, тому що і пам'ять про них забута, і любов їхня, і ненависть їхня, і ревнощі їхні уже зникли. І немає їм більше частки ні в чому, що відбувається під сонцем навіки». Живі знають, що помруть, а мертві нічого не знають. Так говорить Слово Боже. Якщо ми віримо Слову Божому, то ми не будемо звертатися до тих людей, які мають силу і зв'язок із тими потойбіччям. Згадаємо історію Саула. Саул був в один час, коли він дуже боровся із цими ворожками і з усім. Но прийшов час, коли він сам і умертвив людей, які мали зв'язок з Богом. Ворожок він теж розігнав, всі потікали. І коли його окружили враги, то він подумав, треба десь знайти би відповідь. І каже, кидали вони жребій, зверталися до Бога, але Бог їм не відповідав. І коли він прийшов до тої ворожки Ваендору, то ми давайте зачитаємо, як там було, або просто згадаємо.
Та жінка, вона була, люди так думали, що вона пророчиця. На самом ділі, чи була вона пророчиця? Вона була тою слугою сатани. І сатана що знав? Що сатана знав? Тут, коли він прийшов Саул туди, то Самуїл, ніби Самуїл, сказав, що завтра ти будеш зі мною. Но сатана знав ще давно, бо Бог такий дав вирок Саулу, що ти загинеш. Бо ти що? Бо ти відмовився від Бога, ти відмовився від пророків, вибрав свою дорогу, і сатана знав, що Бог його лишив, бо то, що Саул перший лишив Господа. І за те сатана вже знав, що Бога нема з ним, або Саул не з Богом. І тому він так сказав, бо це вже було сказане. Він не щось нове сказав. Тот Самуїл, ніби Самуїл. На самом ділі то говорив сатана через ту жінку. Но ми знаємо, що книга Об'явлення нам говорить, це духи демонські, що чинять ознаки. Які ознаки? Такі чуда роблять. Різні чудеса, які можуть ті духи або ангели злі робити такі чуда. І апостол Павел говорить нам, що ж буде в останні дні. Апостол Павел пише перше послання Тимофія, 4 глава і перший вірш. Дух же говорить ясно, що в останні часи дехто відступить від віри, слухаючи духів підступних і наук демонських. В останні часи пише. Ми читали про Саула, то був не останній час, то було дуже давно. І що в той час теж були люди, які відійшли від Бога. Також і в наш час така є проблема. Книга апостола Павла Коринфянам, друге послання Коринфянам. Хто ж приймає такий вигляд, як ангела світла? Друге Коринфянам, 11 глава, 14-15 вірш. І не дивно, бо сам сатана прикидається ангелом світла. Отож, невелика ця річ, якщо й слуги його прикидаються слугами праведності. Сатана, він не приходить такий, як злий ангел, якого малюють на картинках. Злого, з рогами. А Слово Боже говорить, що він приходив у вигляді ангела світла. І то люди заходять в таку оману і не знають, де є правда, а де є обман. Ще ми небагато віршів прочитаємо і будемо підводити підсумки того, наскільки то має небезпеку для нас, чи то є ще небезпека для нас. І Ісус Христос, Євангеліє від Матфія, нас попереджував про якийсь обман. Дуже великий обман, який чекає цей світ. Матфія, 24 глава, 23 вірш. Що сатана хоче зробити? Або який план має? 24, 23. Тоді, як хто скаже вам, ось тут Христос, або там, не вірте. Ще такого немає, да? Ще нам не об'являли таке по новостям, що в якомусь городі або десь в якомусь місті прийшов Христос. Ну, пише Слово Боже, що буде такий час, коли буде такий обман. Ну, пише, щоб ми не вірили. Бо сатана всіми силами буде намагатися відвернути народ Божий від кого? Від правильного розуміння приходу Христа. Вже було б дуже багато людей, які назначали, що тоді прийде Христос, тоді. Ну, Христос не прийшов, і багато було розчарувань. І це ціль сатани. І ще 27-й вірш у 24 глави. Бо як блискавка виходить зі сходу і видно буває аж до заходу, таким буде прихід Сина Людського. Що будуть всі побачити його. Не тільки декілька людей якісь в якомусь кімнаті або на якоїсь площаді, а що всі люди те побачать. Об'явлення, 13 глава, 13 вірш, дає нам думку, які ж явища будуть проходити в останні дні. 13 глава, 13 і 14 вірш. І робить великі знамення, так що навіть вогонь зводить з неба на землю перед людьми. І чудесами, які дано було йому творити перед звіром, він зваблює тих, що живуть на землі, кажучи їм, щоб вони зробили образ звіра, котрий має рану від меча і живий. Різні чудеса. Люди хочуть бачити такі гарні якісь видовища. І сатана може то зробити. І якщо ми хочемо то побачити, то ми можемо попасти на ту слизьку дорогу і зійти з дороги і втратити спасіння. Но апостол Павел у другій главі, друге послання до Солунян, говорить нам таку думку, друга глава з 8 <clears throat> вірша. І тоді з'явиться беззаконник, якого Господь Ісус уб'є духом уст своїх і знищить явлення приходу свого. Того, чий прихід буде за дією сатани з усякою силою та ознаками і оманливими чудами.
Пише, що коли прийде Христос, що Він знищить сатану, знищить тот гріх, який ми маємо. Що ж нам робити, живучи цей останні часи? Апостол Петро, останній вірш на сьогодні, 1 Петра, 5 глава і 8 вірш. Предостерігає нас від того, щоб ми не спали. 5 глава, 8 вірш. Будьте тверезі, пильнуйте, бо противник ваш дьявол ходить, як лев, що ричить і шукає, кого пожерти. Диявол ходить і хоче що зробити? З'їсти когось. Чи можу я попасти в його щелепи? Якщо я не буду спати, або тут нас тверезі. Ми кажемо, що ми не п'ємо, вроді би, да? Ми не вживаємо алкогольні напої. Но апостол Петро нас попереджує, щоб ми були тверезі, щоб розум у нас був чистий, і ми могли відрізнити добро від зла. Поміг нам Господь, щоб ми були трезві і розуміли, що є добро, а що є зло, і надіялися на Божі обітниці, і не зверталися до тих людей, які звертаються до мертвих і надіються, що їм то допоможе мертвий. Ми віримо, що Ісус Христос наш помічник, і якого ми надіємося і чекаємо. Будемо вдячні за все Богу. Амінь.